Дякую за підписку і вподобайку. Біологічний годинник – нове відкриття японських вчених. Ви коли-небудь замислювалися, чи існує всередині вас біологічний годинник, який відрізняється від вашого фактичного віку? Що ж, вчені в Японії, можливо, щойно знайшли його головний циферблат. Але ось у чому суть. Коли білок CtBP2 порушується, це схоже на те, як менеджер іде у відпустку, і процеси починають сповільнюватися, що сприяє тому, що ми називаємо старінням всього організму. Що ж тут захоплюючого? Дослідники вважають, що тепер вони можуть використовувати цей біомаркер, щоб отримати чіткіше уявлення про наше загальне здоров'я, прогнозувати потенційні ризики захворювань і навіть оцінювати швидкість нашого біологічного старіння. Це величезний крок уперед у розумінні того, як ми старіємо. Якщо це вас зацікавило, не забудьте поставити «Подобається» цьому відео та підписатися, щоб отримувати більше дивовижних наукових новин. Дякуємо за перегляд. Чи хотіли б ви, щоб я знайшов ще якісь подробиці про відкриття цього біомаркера CtBP2?